Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав хлопчик Іванко. Він був слухняним і не пустував, і тому мама дозволила йому погратися на майданчику самому. А от що з цього вийшло, послухайте. Вийшов Іванко на майданчик, погойдався на гойдальці, погрався пісочком, і раптом він бачить, що в траві блищить маленький золотаво-зелений жучок, і очі в нього відсвічують вогниками. Ой, хлопчику, візьми мене, у мене поранене крильце, і я не можу літати. Іванко узяв жучка на руки, той дуже тремтів. Жучок дуже змерз, адже уранці холодно. Його сестрички і братики заховались у сухе листя, залізли в щілини дерев і там заснули на всю зиму. А у жучка поранене крильце, і він не зміг сховатися. Тому він попросив хлопчика віднести його до лісу. На галявині Іванко побачив хатинку. Зазирнувши в хатинку, хлопчик помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було дуже сиро та холодно, а на печі лежали сірники. Звичайно, Іванко знав, що з сірниками гратися не можна, але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна, але це для жучка. Іванку дуже хотілося зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Іванко підпалив купу, і вона спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибнули і побігли вгору по занавісках, по меблях, і кімната наповнилася димом, стало важко дихати. І ось на допомогу Іванку вже поспішає пожежна машина. Діти, а ви знаєте, за яким номером треба подзвонити? Правильно, за номером сто один. Давайте розглянемо пожежну машину. На ній є вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина має червоний колір, тому що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно з великої відстані. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою, а найпомітніший колір – червоний.
Діти, а чи можна жити без сірників? Чому дітям не можна брати сірники? Яка пригода сталася з Іванком? Хто допоміг йому в біді? Чому пожежна машина червона? Хто гасить вогонь? Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Чому ніколи не можна брати сірники? Давайте розглянемо картинки. Свічка на святковому торті. Це друг чи ворог? Дитина грається із сірниками. Піч у хаті. Багаття в лісі без нагляду. Відгадайте загадку. Без крил, а літає, без зубів, а кусає. Так, це вогонь. Наступна загадка. Червоний півень дах клює. Правильно, це пожежа. Тож вогонь може бути і другом, і ворогом. А що потрібно робити, аби вогонь був другом? Щоб вогонь був другом, треба бути обережним, не гратися сірниками та дотримуватись правил. Не брати до рук сірники та запальнички. Не залишати ввімкнені електроприлади. Не грати з розетками. Не чіпати провід мокрими руками. Не залишати ввімкненим світло, коли уходиш з дому. У випадку пожежі кликати дорослих та дзвонити за номером сто один. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі! І не забувайте про користь і небезпеку вогню.